Подивіться на цю аличу. Немає такої гілячки, бачите? Скільки її? <gasps> Скільки її багато, бачите? Алича ще не дозріла. Ми перейшли на друге місце. Зараз Давид приїде. Ось іще розторопша. Дивіться, ось іще розторопша. Дивіться, як тут класно. Пішли вниз. Подивимося, що тут, як тут. Боже, як гарно. Я не хотіла їздити, знаєте, я не люблю сидіти тут цілий день, чекати, коли вона клюне. Раніше я їздила, а потім чим старше, тим не хотіла їхати. А сьогодні, думаю, поїду. Подивлюся, як тут гарно. Люди добрі. Люди добрі, подивіться на цю красу. Я не можу налюбуватися, я не можу налюбуватися. Ви бачили таке? Це, по-моєму, мати мачуха, да? Оце.
Вот тут поудобнее, да?
Да, тут така краса вообще.
Я вот сюда прятался, пока обед был.
Давидка. Ага.
А потом оно меньше, больше, ну, вернее, ну, шаг он больше, больше.
Угу. Давидка ловив багато риби. Відпускав її.
Сюда корову на водопой приходит.
Ага, хто має їсти ту рибу? Дивіться.
Бывает.
Дивіться на лілію, я вам покажу. Бачите? Яка краса. Яка краса. Хіба не рай на землі, друзі? Рай. Дуже гарно. Ой. Все добре було, все було б гаразд, якби не було війни. А вони знищують нашу, нашу цю красу і кажуть, що тут ми фашисти.
Все жарко стало, блин.
Люди добрі.